Крім версії про тиск Трампа, існує версія про руку Кремля. НАБУ офіційно заявило, що легалізація грошей від відкатів із контрактів Енергоатома відбувалась через окремий офіс у центрі Києва. Приміщення належали родині екс-нардепа, а нині сенатора Росії Андрія Деркача. І плівки, оприлюднені під час слухань, нібито підтверджують, що міністерка енергетики і міністр юстиції є людьми Деркача. Чи це означає, що міністри свідомо працювали на ворога? Таких даних ми не маємо. Тут більш важливо те, як тепер українці під час масових відключень мають усвідомити цей зв'язок між чиновниками в Україні, зрадником Деркачем, Енергоатомом і блекаутами. Це, м'яко кажучи, створює емоційне напруження. Чи використає Росія скандал наповну? Звісно. Такі випадки б'ють по довірі до держави і точно призводять до зменшення рівня залученості суспільства у війну, сприяють апатії. Плюс через відсторонення чиновників падає швидкість ухвалення рішень у міністерствах і державних компаніях. У цей момент легше бити по енергетиці, логістиці або бюджету. Кремль завжди б'є тоді, коли ми зайняті собою. Тим більше, коли ключові галузі – енергетика, оборонка, критична логістика – зведені до кількох центрів впливу. Щодо інформаційної складової, тут Україна абсолютно точно програла, яким би не був фінал історії. Російська пропаганда це використає, але це лише тактичні втрати. На що в Кремлі можуть сподіватися, але воно не спрацює, це зниження рівня міжнародної підтримки. З одного боку, наратив «ваші гроші розкрадають» працює, це б'є і по фронту, і по відбудові. З іншого, у нас працюють антикорупційні органи. Не номінально, а з практичними результатами. А це одна з умов взаємодії з донорами Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки. Віце-прем'єрка Фінляндії Ріка Пура перед засіданням міністрів фінансів у Брюсселі дванадцятого листопада заявила, корупційний скандал в Україні не зірве плани Європейського Союзу щодо подальшої фінансової підтримки, зокрема у форматі репараційних кредитів. Суть проста: проблеми з корупцією є, але Україна демонструє дії у відповідь, тож фінансування триватиме. Речник уряду Німеччини підкреслив, що Берлін зберігає довіру до Києва і залишається поруч, уважно стежачи за розвитком подій. Висока представниця Є С Кая Каллас назвала історію надзвичайно прикрою, але наголосила, українська влада має діяти швидко і рішуче у боротьбі з корупцією. Взагалі, коли виникає тривога через те, що Захід може зіскочити через Міндічгейт або щось інше, варто пам'ятати, що на Заході підтримують Україну не через симпатію до Зеленського, а тому, що, допомагаючи нам, захищають власну безпеку. Тобто їхній захист не благодійність, не жест доброї волі, це реально спосіб самозбереження. Більше аналітики на моєму каналі в YouTube. Підпишіться.